Доброго ранку, мої любі малята! Попереду нас чекають цікаві вихідні, тому що прогноз погоди каже, що скоро буде сніг, буде сніг і мороз. Тому, я вважаю, буде доречним переглянути дуже цікаве повчальне відео про техніку безпеки під час зимових ігор і забав. Тож обов'язково його перегляньте, і я сподіваюся, воно буде вам корисним.
Давайте разом пригадаємо основні правила безпеки поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, застібати всі ґудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскались. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків. Адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, адже через снігові замети можна не помітити машини, що наближаються. Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку.
Перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою. Небезпечно виходити на лід, покритий снігом, адже можна не помітити тріщини. Якщо лід під ногами затріщав, відразу повертайтеся до берега, найкраще лежачи. Але якщо лід все ж таки провалився, насамперед потрібно голосно кликати на допомогу. Потім по можливості схопитися за лід, постаратися вибратися на поверхню і лежачи добиратися до берега. Дуже важливо не робити різких рухів та не панікувати.
Тож чекаємо сніжок, мої любі, і дбаємо про свою безпеку. І обов'язково чекаю ваші фотографії з першим снігом. До побачення!